Отже, зустрічайте космічний апарат JUICE, він же Jupiter Icy Moons Explorer, який покликаний для дослідження крижаних супутників Юпітера, Європи, Ганімеда і Калісто. Запуск нарешті відбувся, ми довго цього чекали, 14 квітня 2023 року. Дорога до Юпітера триватиме до 2031 року. Ну і зрештою, цей космічний апарат має вийти на орбіту супутника Юпітера Ганімеда, але аж у 2034 році. Давайте, звісно, подивимося з вами, що це за місія і що вона буде робити. Отже, цей космічний апарат планувався у співпраці багатьох країн Європейського космічного агентства, а також багатьох підприємств у Сполучених Штатах Америки, Японії, Ізраїлю і інших країн. Дійсно, багато науковців, тисяч людей з усього світу планували цю космічну місію. Цей космічний апарат на сьогоднішній день є найважчим космічним апаратом, який коли-небудь запускався Європейським космічним агентством. У нього є величезні сонячні панелі, а саме вони допоможуть космічному апарату JUICE працювати на такій віддаленій орбіті від Сонця, тому що біля Юпітера Сонце може давати енергію менш ніж у 20 разів можна отримати енергії, ніж на орбіті Землі, і для цього необхідні надзвичайно великі сонячні панелі. Більш ніж 85 квадратних метрів – це площа сонячних панелей космічного апарату JUICE. І дійсно він покликаний дослідити віддалені світи сонячної системи так, як це ще не робив жоден космічний апарат. І ми знаємо, що у Юпітера є 4 найбільших супутника – Іо, Європа, Ганімед і Калісто. І дослідженням трьох із них буде займатися космічна місія JUICE. Зрештою, вона має вийти на орбіту Ганімеда. Тому що ми знаємо, що Юпітер і його супутники дійсно є дивовижними світами, які криють надзвичайно велику кількість таємниць. Ми вже майже 100% впевнені, що під поверхнею Європи, Ганімеда і, можливо, навіть Калісто є підповерхневі океани рідкої води. Чому вони виникли, які вони, наскільки вони масштабні, це все слід буде дізнатися космічній місії JUICE.
космічні апарати, які досліджували Юпітер в минулому, такі як Піонер-10, який першим пролетів біля Юпітера, першим розігнався до третьої космічної швидкості і дав нам перші важливі дані про цю дивовижну планету і деяку інформацію про найбільші супутники Юпітера ми теж отримали. Піонер-11 пролетів до Юпітера ще на ближчій відстані, відповідно, ми отримали ще більше даних. Але знову-таки було поставлено більше запитань, ніж отримано відповідей. Ще більш дивовижними були дослідження Voyager 1 та Voyager 2. Ці космічні апарати пролетіли біля Юпітера та супутників Юпітера на ще більш близькій відстані від багатьох із них. І саме завдяки Voyager ми змогли побачити багато таємниць і багато запитань виникло щодо системи Юпітера. Після Voyagerів Юпітер став нам настільки цікавим, що була запланована і зрештою запущена місія Галілео. На честь Галілео Галілея, тієї людини, яка відкрила перші 4 супутники Юпітера. Цей апарат досліджував Юпітер до 2003 року, але було немало проблем з ним, зокрема, дуже сумна історія з основною антеною, яка так і не відкрилася. Через це Галілео надсилав на Землю набагато менше інформації, ніж він міг би це робити з працюючою основною антеною. Дуже цікавою для Юпітера, як не дивно, є місія Cassini-Huygens, яка була запущена взагалі-то до Сатурна. Але завдяки прольоту Юпітера у 2000 році було зроблено багато наукових вимірювань, і навіть незважаючи на короткий час, поки Кассіні пролітав систему Юпітера, було надіслано близько 26 тисяч зображень, і ми отримали багато важливих даних. Космічна місія «Нові обрії», яку запустили у 2006 році для дослідження системи Плутона, передала нам надзвичайно багато цікавого про Юпітер і деякі його супутники. Сьогодні що у нас є? Навколо Юпітера обертається лише один космічний апарат. Це є Джуно, який вийшов на орбіту Юпітера у 2016 році. Він взагалі-то за планом не мав жодної камери. Але в останній момент за проханнями звичайних людей, які не уявляють космічну місію без камери, була додана камера, і завдяки ентузіастам, таким людям, як ми з вами, ми дізнаємося дуже багато нового про Юпітер, про його секрети, про його полюси, і дійсно не шкодуємо.
Що ж до космічної місії JUICE, у неї дуже цікава назва. Якщо перекладати з англійської мови, це SEEK, але взагалі-то це абревіатура, так? Отже, Jupiter Icy Moons Explorer, дослідник крижаних супутників Юпітера. Ця місія була запланована в Європейському космічному агентстві, але на початку 2000-х років планувалася співпраця між Європейським космічним агентством, НАСА у Сполучених Штатах, Японським космічним агентством та іншими науковими спільнотами в усьому світі для того, щоб запустити до Юпітера декілька космічних місій, які мали би дослідити супутник Юпітера Європу, супутник Юпітера Ганімед, здійснити посадку на Європу або, можливо, інший якийсь космічний супутник і зробити дуже-дуже багато вимірювань. Але, як це часто буває, через обмеження у фінансуванні НАСА припинило основні роботи по створенню своєї частини у цій космічній співпраці. Європейське космічне агентство вимушено було обмежити місію лише польотом до супутників, без всяких посадок, які спочатку планувалися. Але було зроблено дуже багато, і дійсно місія JUICE постала нам надзвичайно у цікавих масштабах. Ми завдяки цій місії зможемо дослідити дійсно 3 із 4 супутників Юпітера. Чому ми говоримо про саме ці супутники? Тому що вважається, що під поверхнею Європи, Ганімеда і, можливо, Калісто є підповерхневий океан рідкої води. Для того, щоб працювала ця місія, потрібно було створити такий космічний апарат, який буде захищений від надзвичайно потужного радіаційного поясу, який є навколо Юпітера. І дійсно, цей космічний апарат має багато десятків шарів захисного обладнання. Щоб долетіти до цієї планети, потрібно надзвичайно багато часу. Чому так довго? Оскільки космічний апарат JUICE запускався на ракеті Ariane 5 Європейського космічного агентства, так, це ракета, яка належить до важких ракет-носіїв, але вона все одно має обмежені здатності у запуску. Маса космічного апарату JUICE приблизно 6 тонн. Щоб запустити такий великий вантаж до Юпітера, потужностей ракети недостатньо. І для цього потрібно перед безпосередньо польотом до Юпітера здійснити багато гравітаційних маневрів повз деякі планети у внутрішній частині Сонячної системи. Для початку має бути проліт Землі разом з місяцем, також прольоти Венери, проліт Землі, і лише через цей довгий час, який попереду ще нам належить, відбудеться наближення і вихід на орбіту навколо Юпітера. Зрештою, у 2031 році відбудеться перший проліт Ганімеда, і далі орбіта буде поступово у цього космічного апарату змінюватися, щоб дослідити систему Юпітера максимально якісно, і планується багато прольотів повз Ганімед, Європу, буде декілька прольотів, які дозволять дослідити супутник Юпітера Калісто, і, зрештою, дізнатися ми зможемо більше про ці дивовижні світи у системі найбільшої планети Сонячної системи. Ми зможемо дізнатися більше про океани під поверхнею Європи, але ще більше, звісно, зможемо дізнатися про Ганімед. Чому саме було вирішено запустити космічний апарат з виходом на орбіту саме Ганімеда, а не Європи? Тому що це перша місія Європейського космічного агентства до Юпітера, і є дуже багато ризиків, тому що, як ми знаємо, навколо Юпітера дуже потужне радіаційне поле і випромінювання настільки сильне, що навіть електронна техніка, не кажучи вже про людей, вона дуже може постраждати від тривалого перебування поблизу Юпітера. Тому від дослідження Іо було вирішено відмовитися одразу, тому що Іо занадто близько до Юпітера. Якщо ми говоримо про Європу, то там теж надзвичайно великий радіаційний фон. А от Ганімед же розташований ще далі від Юпітера, тому, відповідно, JUICE вийде на орбіту навколо Ганімеда, на таку от спеціальну орбіту, де буде перебувати на орбіті перпендикулярно до прямої лінії від Ганімеда до Сонця, щоб постійно мати змогу заряджати свої сонячні батареї. Зрештою, після багатьох місяців перебування навколо Ганімеда буде зроблено надзвичайно велику кількість досліджень і планується сфотографувати поверхню Ганімеда з надзвичайно великою якістю. Якість фотографій, які планується отримати з Ганімеда, буде більш ніж в 10 разів вища, ніж ті фотографії, які ми на сьогоднішній день маємо найкращі серед фотографій, які були зроблені цього супутника Юпітера. Отже, нам потрібно дочекатися до 2031 року. Дійсно, нас чекають прольоти місяця, Землі, Венери, ще один проліт Землі, ще один проліт Землі, потім наближення до Юпітера у липні 2031 року і декілька років для дослідження і 35 прольотів повз крижані супутники Юпітера, і у грудні 2034 року планується наближення до Ганімеда. Дійсно цікавим є шлях цієї космічної місії після створення і розробки багатьох років досліджень і неймовірної кількості внесків від науковців з усього світу. Цей космічний апарат був зібраний, зрештою доставлений до місця запуску. До речі, зверніть увагу, у лютому 2023 року літак Ан-124 «Руслан», український літак, доставив цей космічний апарат до місця запуску. А якщо подивитися уважно на обтічник ракети носія Аріан-5, то ми тут бачимо малюнок, про який ми маємо згадати детальніше. Ракета Аріан-5 запускається з космодрому Європейського космічного агентства. Цей космодром належить Франції. Космодром називається Куру. Він розташований у французькій Гвіані і дійсно вже багато років, більш ніж 50 років, використовується для запусків різноманітних ракет-носіїв. Давайте подивимося на історичні кадри запуску місії JUICE, який відбувся 14 квітня 2023 року. І ми можемо спостерігати, як ця ракета з двома бічними прискорювачами вирушила у подорож. Спочатку потрібно було запустити космічний апарат на орбіту навколо Землі, а потім, використовуючи додаткові двигуни, було виведено космічний апарат JUICE до траєкторії польоту з наближенням до системи Юпітера у 2031 році. Багато очікувань, багато сподівань від багатьох науковців і не менше сподівань від українців, і, зокрема, дівчинки, яку звати Ярина Закалюжна, яка ще у 2021 році перемогла у конкурсі зі створення малюнку, який мав прикрасити обтічник ракети Аріан-5, яка запустила місію JUICE у свою подорож. І дійсно, Ярина Закалюжна підійшла до цього питання максимально творчо, малюнків було надіслано тисячі, але саме малюнок Ярини переміг у цьому конкурсі. Ми дійсно маємо багато що дізнатися про Юпітер і його супутники, і завдяки таким людям, як Ярина, ми зможемо це дійсно робити все масштабніше і масштабніше. Тому що JUICE, він взагалі-то не буде сам. Вже у 2024 році планується іще один цікавий запуск до Юпітера і його супутників. Місія Європа Кліпер. Так, НАСА все-таки вирішили не обмежуватись просто спогляданням за Європейським космічним агентством, а таки змогли знайти гроші для своєї місії, яка спрямована на активне дослідження супутника Юпітера Європа. Планується 45 близьких прольотів цього супутника. Запуск і політ до Юпітера буде тривати близько 6-7 років. Запуск планується на ракеті Falcon Heavy і, зрештою, наближення до Юпітера у 2030 році. Чому не буде виходу на орбіту Європи? Причина та ж сама. Через надзвичайно велику радіацію на цій відстані від Юпітера вважається, що небезпечно запускати космічний апарат, який буде тривалий час перебувати на близькій відстані до Юпітера. Тому вирішили, що обмежиться близькими прольотами, яких буде дуже багато. Ну і сподіваємося, що Європа Кліпер також, як і JUICE, зможе дослідити і багато інших супутників Юпітера, відкрити багато секретів, тому що дійсно супутники Юпітера, вони є дивовижними. Отже, Іо дослідити цього разу ми навряд чи зможемо, але ось супутники Юпітера Європа, Ганімед і Каллісто будуть цілями для місії JUICE, а також інших місій, які планують досліджувати сонячну систему. І через це ми будемо дізнаватися більше і більше про світи, які оточують нас. Досліджуємо Всесвіт разом з вами і завжди радий бачити ваші запитання під нашими відео в YouTube. Завжди вдячний за те, що розповідаєте друзям про наші зустрічі і наші відео. І щасливий завжди бачити серед глядачів та учасників наших зустрічей в творчому об'єднанні «TanDeM». Щасливий спілкуванню з вами завжди і радий буду бачити ваші запитання.